Всім привіт, слава Україні! Продав свої свині, ті, що мав. Багато не мав, мав 4 штучки, коротше. Перед Новим роком продав, шукав, де би недалеко знайти поросята, більш-менш нормальні купити. Щось ніяк не попадалися нормальні. Зараз от знайшов. Вчора з чоловіком созвонився. Правда, теж хотів купити хоча б четверо. Але в нього осталося тільки, на жаль, тільки двоє. Так що зараз їду, буду забирати тих двох, що осталися. А потім далі щось будемо ще глядіти. Щось треба більш-менш знайти собі на свиноматку, бо, блін, теж накуплятися ти особо не накупляєшся. Та й ще й вигоди з того, блядь, виходить ноль. Того, що ну, з цим чоловіком я договорився за 2600. Ой, 2600, 4600, це виходить по 2300 порося, 4600 за пару. А так в районі ціна, коротше, тримається біля 3000. 3000 пара і все. Так що, якщо брати навіть, грубо кажучи, 3000 пара, ой, 3000 порося, годувати його там місяців, стільки хай місяців 7-8, <coughs> ти годуєш, 150 буде кілограм. В середньому, ну 150, 160, ну як яке, коротше, піде. У нас зараз беруть по 75, і то так, головою вертять. То типу 75 це до хрена, 60, від 60, коротше, до 75. Отакий в них зараз розклад. Це якщо, грубо кажучи, навіть по 75, 150 кілограм. Це в нас що виходить? 7 тисяч. І ще 5 на 75, 35, 5 на 5, 25. Ну, коротше, 150 кілограм, там, грубо кажучи, виходить 12, 12 там, 12, плюс ще скидка, 12 тисяч, грубо кажучи, там біля 12 тисяч виходить. Мінус 3 тисячі, ті, що ти вальнув, це виходить 9.
І ще порахувати той премікс, який вони будуть з'їдати. І в результаті там з поросяті вийде чистого заробітку тисяч 5 до 5 тисяч. Це максимум. Так що без своєї свиноматки трошки, коротше, трошки хреновато. Лучше, от, наприклад, навіть якщо четверо поросят ти береш, ну, четверо поросят по 3 тисячі, це 12 тисяч. На 12 тисяч ти будеш свою свиноматку рік годувати, як має бути. На 12 тисяч 2 тони зерна вийде, можна купити. А та й зараз, тепер ще время ще більше, бо зерно не по 6 тисяч. Так що, а 2 тоннами зерна ти по любасу рік одну свиню пригодуєш. Так що якось так. Так, ладно, їду я, коротше, десь там потім включуся. Так, взяв їм отаку БМВДшечку. Здорова. Виробник, то що виробник, бляха, її не пише. Ава, по ідеї. По ідеї Ава, да. Продукція Ава здорова. 25%. Ну, в принципі, коротше, я беру завжди спочатку старт, потім беру цей гровер. Деколи беру фініш, а деколи беру просто концентрат. Ну, в основному беру концентрат преміксу і тоді вже домішую, даю білкові і типа вже роблю сам корм. Ну, старт і. Так, взяв я їм таку БМВД старт здорова від фірми, ну, по ідеї фірма Ава, 25% до 30 кг. В принципі, для поросят малих я старт беру завжди, після старту ще беру гровер, а далі беру або, ну, в основному я беру не фініш, а беру концентрат вже преміксу і вже типу, роблю цей. Роблю вже сам. Добавляю білкові, соєву макуху, соняшникову макуху і так далі, і тому подібне. Так що якось так. Замішав до їм небагато. У ванночці туди зробив на 10 кг, получається 7,5 кг зернових і. Ой, що я розказую?
А, так, 7,5 кг зернових і 2,5 кг цього. Правильно, правильно. І 2,5 кг преміксу. Все вірно. Так, що ж, поки що все, потім покажу, як вони ростуть. Ще буду купляти, якщо знайду, ще треба купити хоча б зо двоє. Там далі буде видно, коротше. Ладно, поки що все. Десь далі включимося. Так, не знаю, буде видно чи не буде. Взяв фонарика, отаких от. Такі поросята я придбав, їх десь по кіл 15 їх вже є. Це кабанчик і Льошка. Вроді. Ну тут, певно, то більше всього казали, що Петрен з великою білою. Типа змішаний. Ну, по Петренові я взагалі нічого не бачу. Плям навіть немає ніяких. Так, ладно. Зараз їм забовтаємо якийсь корм. Будемо давати. Куплю ще одні. Ще двоє хочу купити. Потім включуся з ними, ще покажу, що я ще викупив. Поки що якось так. А це в мене на Пасху осталося. І стільки кілограм. Кілограм за 140. 140 є точно, якраз до Пасхи. До двушки дотягнемо і заколиться. Так, ладно. Буду порати, бо треба вже вечір. Треба по хазяйстві швидко пробігтися. Приїхало ще двоє пацієнта. Ну, тут видно, що є трошки Петрена. Це все з одної партії бралося. Теж велика біла з Петреном, казали. То Льошка, це кабанчик. Так, зараз я їх занесу, пущу до тих, що в мене є, двох. Ці трошки поменше будуть, їх по кілограм 10 є. Так, ну що ж, поки що те, що я хотів, я купив. Ще може ще одне буде. Подивимося, якщо мені оставлять, то поїду заберу. Якщо не оставлять, то буде поки що четверо. Так, що ж, добре, поки що все. Десь я потім включуся, покажу, як ростуть, як набирають вагу. Десь через тиждень як включимося, подивимося, що з того вийде.
Так, пройшов місяць, відколи в мене поросята, відколи я купив то із поросята. <clears throat> Тут трошки темно, взяв з собою фонарика. Ну що ж, результат. Результат трошки є. Не знаю, в мене ваг немає, постільки вони понабирали, но я думаю, що вже покраще, чим були. Сьогодні, ні, не сьогодні, вчора. Вчора якраз був рівно місяць, як я їх кажу, як я їх привіз. Отакий вони вигляд мають. Ну, ці двоє, що більших були, то вони, звісно, більші, а ті двоє, що менших, вони трошки теж дали в рості, але вони поки що тих ще не доганяють. Так. Зараз попробуємо так. Ой, знизу їх якось зняти. Темно все, без фонарика тут майже, певно, взагалі нічого не видно буде, блін. Так. Ну що ж, пройде ще місяць. Ще включуся. Корма ті самі, ще поки що їм даю старт. Поки що старт даю. Далі ще якраз цей мішок, що в мене є, додаю. Це другий мішок старта. І далі вже перейдемо на цей. Перейдемо далі вже на чистий премікс з добавками, з білковими добавками. Десь 3% або 2,5%. Мішочок купимо. Так, ладно, поки що все. От так, такий вигляд мають поки що поросята. Так, всім привіт. Хочу, вже 2 місяці пройшло, як в мене поросята, хочу вам показати. Трошки пішли. Ну, коротше, йдуть вони, але йдуть трошки тугувато. Кабанчики я вже почистив. От один кабанчик. А вон під стіною другий кабанчик стоїть. Оце рабенька і оце теж льошка. Оце сама більша льошка, її кілограм, я думаю, є десь 40 з чимось вже. Ті трошки менші. Отак. Коротше, як я казав, це не трьохпородний гібрид, так що ростуть, але ростуть трошки медленно. Корм ще даю той самий. Вже, виходить, замішав я останню їм дозіровку, вже буду переходити на цей. На чистий премікс, там 2, 2,5 чи 3% візьму. І будемо давати білок, додати білок, соєву макуху і соняшникову макуху. Та якось так. От льошка на Пасху маю її завалити. Може трошки раніше, ніж на Пасху. Я думаю, що її за 160 точно є.
Якось так. Це в мене все, в принципі, по свинях. З цього року багато свиней не маю. Десь не знаю, треба свою свиноматку завести, тоді щось можна буде рішати. А так, особо не накупляється. 4,5 тисячі пара в нас. Оцих от, коротше. А нормально, щоб взяти, то тисяч 5 треба вивалити. А ще дівчата стоять мої. Чекають їсти. Зараз будемо їх годувати. Так, ладно, поки що все. Ще пройде місяць, включуся, покажу, що там, по чому. О, доброго дня. Так. Коротше, закінчив давати свиням я старт, давав авовський здорово, мішків вже немає, вже їх там тут попалив. Я думаю, що знаєте, що це за премікс. Може, хто зустрічався. Почав давати. Як почав давати? <clears throat> Знайшов у нас в районі отакий премікс Кондайс. Раніше у нас такого не було, це якось случайно я попав. В людину, в якої я постійно купляю макуху цю соняшникову. Як оказалося, він ще торгує преміксом. Я в нього макуху вже купляю років 2. До цього я навіть не знав, що в нього є премікс на продаж. І, коротше, вирішив купити, попробувати Кондайс, як він себе покаже. Це вже у нас це йде концентрат, чистий премікс, 2,5%. Вже я вчора їм замішав, вже трошки даже видав. Цей. Їдять вроді нормально, не знаю, насчет ефекту. Подивимося, що вийде. Також соняшник, ну, все по стандарту. Соняшникова макуха, соєва макуха, ячмінь, пшениця. Поки що в мене так йде. Причому пшениці я даю десь процентів, певне, блін, 60-65, ячменю процентів 20, там далі добиваю макухою і далі премікс. Якось так, коротше. Завтра думаю, що дати щось, поросята почали зубами скриготати, дати цей, поколоти їх від глистів. Я думаю, на цьому треба відео трошки завершувати, бо дуже довге відео вийде. А десь вже далі знімемо продовження цього відео, покажемо, як ростуть поросятка. Ну, якось так, коротше. Поки що будемо тестити оцей от премікс. Стільки свині тримаю цим, що не користувався. Обично аувським користувався, у нас він є в продажі, а аувським поріною користувався, цим ні, цей перший раз. Будемо тестити. Так, не знаю, чи буде видно, чи не буде. Сьогодні буду робити повторний Обробіток від глистів. Кину їм їсти, щоб вони не дірзили. Будемо зразу значити їх, блін. Сьогодні цим звірям, получається, висипає сучище, блядь. Сьогодні їм рівно 3 місяці, як вони у мене, коротше. Так, рабому дав, тому дав, ще цей і цей остався. Не, проколюю постійно, коли маленькі, профівермом обробляю. Це дерзкий. Ладно, значить буде цей раніше. Роблю один укол через місяць, місяць, через 14 днів. 2 тижні роблю другий. Кубик. Не знаю, це, походу, якась надто жваве, десь його треба всередину загнати, блін. Щоб йому шпікнути. Та й шприца забрала. Кидаю їсти, легенько обробляю. Та й все. А хрусте, що можу сказати зараз. Камеру зніму з голови. Росте так собі. Вони ростуть. Ну, набирають потрошки, я не сказав, що вони нічого не набирають. Порівняно з тим, що було, набирають вони. Тут норма 30, коротше, грам на 30 кілограм. Я дав трошки більше. Кубик на 30 кілограм. Я дав трошки більше кубика, виходить, їм. Це вже друга проколка. Це на пасочку. Десь через тиждень піде вже віддихати. А це будемо глядіти далі. Так, ладно. Я думаю, по них поки що хватить. 3 місяці. 3 місяці трошки, звісно, набрали. Ну, ті два, як менші були, так і менші осталися, а оті два трошки побільше. Льоха сама більша, там під стіною кабан трошки чуть-чуть відстає, а ці два такі менших. Хоча кабан з менших, він кругліший за тих. Так, ладно, буду я годувати десь потім ще включуся, покажу, що з того вийшло. Поки що, я думаю, все. Кому сподобалось відео, підписуємось на канал. Годую так і далі кондайсом. Даю чистий премікс плюс білок. Якось так, коротше. Ладно, поки що все. Десь далі включимося.